Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні говоримо про ще одну можливість підзаробити з допомогою біржі BYBIT. Справа в тому, що на біржі стартує новий, це вже дванадцятий раунд ByVotes. В даному відео розкажу вам, що таке ByVotes, розкажу, що потрібно, щоб прийняти участь у даному заході, розкажу та покажу, куди заходити та що натискати, щоб все було гаразд і у вас все вийшло. Зразу хочу сказати, що це реально легкі гроші, не треба пускати слинки. Дивіться, гроші легкі, ніяких фінансових затрат ми тут не несемо, хоча і без власного капіталу ми також не зможемо прийняти участь у даному заході. Далі ви зрозумієте чому. А зараз, будь ласка, підписочка на YouTube, на Telegram, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там вже є інформація по цьому заходу. Посилання в описі, підписуйтесь, будь ласка, лайк авансом і погнали. І так. Перше, що таке ByVotes? Все банально просто, це голосування, яке проходить на біржі BYBIT. Дивіться, є три проекти, ось вони представлені, які хочуть заліститись на біржі. На біржі проходить голосування, де ми голосуємо за якийсь з проєктів. Якщо він перемагає, тобто набирає найбільшу кількість голосів, тобто цей наш проект, ми отримаємо монетки цього проекту, після лістингу їх продаємо і відповідно на цьому заробляємо. Ось. Друге, що потрібно, щоб прийняти участь у цьому заході. Дивіться, звичайно ж, це має бути реєстрація і верифікація. Якщо у вас немає аккаунту на Bybit, не біда, посилання є в описі, переходимо, реєструємось, проходимо верифікацію, нічого складного там немає. І друге, основне, це мати капітал, да, про що ми говорили спочатку, що без капіталу тут не зможемо прийняти участь. Мати якісь стейблкоїни. Неважно, які вони будуть, ось є тут перелік, да, там ю ес ді ти, ю ес ді сі, ю ес ді ді, дай, бі ю ес ді, тобто будь-який стейблкоін, і чим більше, тим краще. За стейблкоін нам нараховують голоси. Розумієте, один бакс, тобто один стейбл – це один голос. Чим більше цих стейблів у нас є, тим більше голосів ми отримуємо, тим більше монеток нового проекту можемо отримати, тим більше продати після лістингу і тим більше заробити. Ось так це працює. Я дуже сподіваюся, що ви все зрозуміли. Якщо будуть виникати якісь питання, пишіть все в коментарях, я обов'язково вам допоможу. Хтось зараз може сказати, у, ти ж казав, що не треба тут нікуди, нічого там, нічого ми не витрачаємо фінансово. Справді не витрачаємо, але ось ці стейбли мають бути у нас на балансі. Зрозуміло, вони у нас просто лежать в певний момент, зараз я про нього скажу. І все, потім ми можемо виводити не копієчки, звідти ми не втрачаємо, не затрачаємо, нічого не купуємо і так далі. Зрозуміли, так? Нічого страшного нема, гроші нікуди не діваються. І тепер давайте про те, куди заходити, що натискати, коли це треба робити, да, в які там періоди і таке інше. Дивіться, заходите до себе в аккаунт, ось є вкладочка торгівля, знизу ByVotes. Все, пускаємось нижче, попадаєте на ось таку сторіночку, ось наші монетки, за які ми будемо голосувати в певний момент, коли це треба буде робити, коли буде період голосування, зараз я вам розкажу, коли саме. Тут з'являться кнопочки, ми зайдемо і проголосуємо. Дивіться, є у нас ось такі чотири основні етапи, так можна сказати. Так? Перший – це знімок балансу. Тобто в цей момент у вас на балансі має бути якомога більше стейблів. Саме в цей момент зафіксують ваш баланс, тобто зроблять такий якби снапшот, фото, так, і зафіксують, скільки у вас є там стейблів, і вже відповідно до цього нарахують вам ось ці голоси.
Зрозуміло, цей етап, тобто цей знімок, він буде робитись у нас першого нуль третього, тобто першого березня в двадцять три п'ятдесят дев'ять за ю ті сі. ю ті сі це плюс дві години за Києвом, тобто додаємо ще дві години. Зрозуміли. Другий етап — це етап голосування. Він триватиме з третьої нуль нуль другого нуль третього до два п'ятдесят дев'ять третього нуль третього, тобто добу. Саме в цей період потрібно зайти сюди на сторіночку, ми вже сказали, що тут з'являться кнопочки, обрати собі якийсь проект і проголосувати за нього. Я рекомендую не спішити, рекомендую підписати на свій телеграм, туди я скину інформацію, якого проекту найбільше голосів, щоб ви могли також за нього проголосувати і відповідно виграти, так? Все, зрозуміло, посилання в описі на телеграм. Третій етап – це етап розподілу. Так? Цей етап буде вже проходити розподіл саме ось цих монеток нового проекту, да, відповідно до кількості голосів, які віддали за цей проект. Ну, кожного, хто скільки віддав, зрозуміло. І четвертий етап е, оголошення результатів – це вже сам лістинг, він запланований на десяту годину за ю ті сі, це в нас дванадцята година за Києвом, да, третього березня. В цей момент відкриються торги і ми зможемо продати свої монетки. На рахунок власних коштів, чи потрібно тримати їх аж до завершення цієї події, там, до лістингу? Ні, не потрібно. Дивіться, є період, коли от є конкретний час, коли буде зроблено знімок. Ви до цього часу заводите кошти, якомога більше, про це ми вже казали, для чого, так? Вони роблять знімок і ви їх можете вже виводити. Все. Далі вам просто нарахують голоси, вже їх не треба. У вас вже буде зафіксований баланс. До кінця заходу грошенята не потрібно тримати. Ну, якби за бажанням. Хочете тримайте, хочете ні. Що ж, ось така у нас подія. Приймаємо участь, заробляємо грошенята. Будуть питання, пишіть в коментарях, обов'язково допоможу вам. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, лайк авансом, підписочки не забуваємо, YouTube, Telegram, посилання в описі. Всім великих заробітків, гарного дня, гарного настрою. До нових зустрічей. Пока!